Попередити, що стріма як такого не буде повноцінного. Святкую день народження, але тільки зміг вирватися від гостей, тому тільки зараз вийшов в ефір, і то ненадовго. Тому, певно, вже побачите мене в записі. Ось, не хотів, щоб сьогодні в нас день проходив без стріму, без нашої зустрічі. Тому хочу побажати всім любові в серці, благодаті, світла, віри в Бога, віри в Ісуса Христа. Пам'ятати, що саме головне – це йти шляхом любові, завжди зберігати в душі любов, світло і благодать, завжди обирати любов, ніколи не порушувати закони любові. А для того, щоб їх не порушувати, потрібно їх вміти відчувати. І не тільки відчувати, а спочатку ми, люди, не дуже щось вміємо відчувати, бо ми цьому не навчені, ми живемо своїм життям, своїми якимись проблемами і далекі спочатку від світа Божого, від духовного світу, тому потрібно спочатку про це читати, вивчати, шукати, і з часом ми починаємо це вже все розуміти, відчувати. Тому дуже важливо читати Біблію, дуже важливо молитись, дуже важливо знати те, про що нам говорив Ісус Христос, і для цього ми і проводимо наші стріми, для того, щоб ми наблизились до Царства Божого, щоб ми з Ним стали ближче, щоб ми почали більше розуміти, що таке. Для того ми читаємо з вами Новий Завіт зараз і будемо багато ще чого іншого читати. Ну, сьогодні вже не будемо читати, да, бо сьогодні такий буде коротенька така буде трансляція, але нагадаю, що ми з вами читаємо зараз Євангелія від Марка. Ось вже прочитали Євангелія від Матвія і будемо з вами читати далі, вивчати Слово Боже, будемо вникати в нього, розуміти його потрішки і, що називається, починати вже жити цим світом Царства Божого, світом Євангелія, світом того, чому навчав Ісус Христос, і будемо вчитись з вами перебувати в любові, не порушувати закони любові і наближатись до Царства Божого. Тому, друзі, до зустрічі на майбутніх стрімах. Хто взагалі не бачив наші стріми попередні, можете подивитися, всі записи зберігаються. Тож, бажаю всім любові в серці, світла, благодаті, всього вам, друзі, найкращого. Нехай на душі буде спокійно, радісно, тепло, мирно. Нехай на все буде Божа воля. Слава Богу!